Тема, про яку наче багато говорять, але про що насправді часто забуваємо. Особливо вона актуальна для тих, хто працює у сфері «людина-людина». Про вигорання сьогодні спілкуємось із Мартою Михайлець, яка є фахівцем із психічного здоров'я в організаціях, а також керівницею Ужгородського осередку благодійного фонду «Дерево мого життя». Вітаю вас!
Вітаю, Мирослава.
Взагалі, чи є люди, які не страждають на емоційне вигорання і які можуть уникнути цього?
Звичайно, є такі люди, і все залежить від багатьох факторів. І я б сказала, що є люди із різним типом нервової системи, є більш стресостійкі, як говорять в народі. Також на це дуже впливає оточення, в якому ми знаходимося, і чим вищий рівень обізнаності і добробуту в оточенні, тим краще себе буде людина почувати в тому оточенні. Але все-таки будь-яка людина на протязі свого життя в якійсь ролі, в якійсь сфері свого життя вона буде відчувати певні ознаки вигорання емоційного, чи це на роботі, чи це пов'язано із домашнім побутом. Але вигорання, воно однозначно є частиною нашого життя.
А зараз такий період свят, там після свят, чи він якось сприяє тому, щоб людина не вигорала, бо, здається, менше роботи і більше святкувань?
Навпаки, є таке поняття останнім часом ввели як різдвяне вигорання. Це зумовлено тим, що навпаки святкування і будь-які позитивні емоції, ейфорія – це також стрес. І аби його пережити, нам також потрібно витратити на це свої фізичні, емоційні і ментальні ресурси. Відповідно, ніхто не відміняв війну в нашій країні, на жаль. І також люди працюють, і ще плюс додатково додається багато традицій, які іще, я би сказала, для жінок є більш додатковим навантаженням. Тож різдвяні свята, вони супроводжуються, я б сказала, після них потрібен іще відпочинок і відновлення.
Розберімо саме поняття вигорання, що це таке і як його розпізнати, виявити в собі.
Угу. Стан емоційного вигорання – це такий стан, коли наші ментальні, фізичні і емоційні ресурси виснажені, ми відчуваємо постійну втому. І такий стан, він має різні прояви, тобто різну силу свого проявлення, і, відповідно, ми можемо виділити основні такі, його умовно поділяють на чотири стадії, і я коротко розповім про кожну. Отже, перша стадія – це може бути взагалі та стадія, в якій знаходяться всі люди в нормальних умовах. Зазвичай ми не відчуваємо ніякої втоми, ми висипаємося, фізично це може не проявлятися.
І навпаки, людина може відчувати запал, ейфорію, а позитивні емоції, так само як і в період свят, вони дуже, ну, так само негативно впливають на нас, це є стрес. Це вимагає дуже багато енергозатрат наших. І, відповідно, сил іде набагато більше, ніж зазвичай, у звичайному такому рутинному режимі. Друга стадія – це має вже певні такі дзвоники, маркери, які говорять про те, що варто зупинитися і вже відновитися. По-перше, це порушення сну. Людина може або дуже глибоко спати, і кількість того сну може бути невеликою, людина може відчувати, ніби їй достатньо. Або, навпаки, це вже може бути і безсоння. Також уже на другій стадії це є відсутність мотивації, прокрастинація до якоїсь діяльності, яка раніше приносила задоволення. І, в принципі, це є таким дзвоником, що варто зупинитися і відновитися. Відповідно, коли в нас знову з'являться сили, тобто наповнитися, я завжди це порівнюю із автомобілем, який потребує дозаправки. І, відповідно, після того ми можемо далі їхати. Третя стадія вигорання, я би вже радила звернутися до фахівця, хоча багато експертів вони радять звертатися на четвертій, але на третій людина вже потребує допомоги від оточення, тому що з'являються депресивні стани, тривожні стани, метушливість. Людина може прийняти рішення або ще більше працювати, тому що в неї не виходить, а насправді не виходить, тому що вона втомлена. Або навпаки, це таке є, така апатія і саботаж. Вона може взагалі не, не працювати.
А що гірше в цьому випадку? Бажання надміру працювати чи навпаки?
Ні, це різне, в кожної людини по-різному. Наприклад, у людини з підвищеною тривожністю, якщо в неї така реакція на стрес, то вона буде більше працювати, а, або може бути, або може дратуватися. Людина вже більш схильна до депресії, вона буде прокрастинувати, тобто відсторонюватись від людей. Тут іще можливі такі варіанти, що людина може, до прикладу, не прийти на роботу без поважної причини. І це також вже ознака того, що людина вигорає. Вона уникає різних подій святкових, будь-яких компаній, вона відсторонюється. І ще починаються залежності. Це, ну, в основному це алкоголізм. Людина в якийсь спосіб ем, хоче закрити ту потребу, але, ну, звичайно, алкоголь, він допомагає дуже короткостроково, але е, в результаті, ну, на довгострокову перспективу діє іще більш, ну, я б сказала, згубно для людини. І четверта стадія. Четверта стадія – це незворотня стадія. Зустрічається дуже рідко, і тут обов'язково вже потрібно втручання спеціалістів, фахівців, Відповідно, медикаментозне лікування може супроводжуватися психічними розладами, не може, а супроводжується. Це є депресії, тривожні розлади, депресивно-тривожні, їх багато є. І, відповідно, аби встановити добрий діагноз і провести хороше лікування, варто звернутися до спеціаліста або в клініку, де зроблять комплексне таке обстеження і, відповідно, призначать цільове хороше лікування. Самолікування тут ніяк не підійде. І, на жаль, дуже великий відсоток того, що люди взагалі не звертаються по допомогу, тому що в нас є така тенденція щодо психічного здоров'я, що це не про нас, ми всі здорові. <laughs> Нам не потрібні лікарі, психіатри, тим більше. Це трошки така стигматизація щодо лікарів-психіатрів. І всі ніби бояться їх, хоча боятися не варто, це такий самий лікар, як і гастроентеролог, стоматолог і так далі. Це той лікар, який лікує наш мозок за допомогою таблеток.
А все-таки як ем, зрозуміти, що вже людина собі не може дати ради сама і потрібно звертатись до фахівця?
Е, ну, в першу чергу варто усвідомити самій людині. Ніхто не є експертом у житті тої людини, тільки вона. Ну, і в моєму житті так само, ніякий не психіатр, вона в першу чергу має формувати навички е, турботи про себе, також навички того, ну, як ця турбота про себе проявляється. Це е, багато хто розуміє, що це піти зробити собі манікюр, але це не тільки про це. Це також вміти відслідковувати за собою ті стани, в яких я знаходжуся, коли мені не ок. І що саме спричинює такі стани, що є причиною. Відповідно, якщо ми можемо з тим справитись самі, тоді ми діємо в напрямку того, щоб щось змінити. Якщо ми бачимо, що ми не можемо з тим справитись самостійно, це є і побудувати стосунки як в сім'ї, так і на роботі, і, ну, і інші такі речі, тоді ми звертаємось до спеціаліста, до психолога або психотерапевта. Відповідно, якщо ми вже на якомусь такому етапі, що може бути у нас якийсь розлад психічний, хороший спеціаліст, психолог або психотерапевт має направити до м, психіатра. І цього не варто боятися, це нормально, тому що дуже часто зустрічаю, коли самі психологи, вони бояться ну, пацієнтів, клієнтів відправити до е, психіатра.
Взагалі вважають, що вигорання найбільш до нього вразливі такі люди, які працюють у сфері людина-людина, тобто такі альтруїстичні професії, якщо так можна сказати. Що, можливо, додатково варто робити людям цих професій, щоб уникнути або зупинитись на перших стадіях?
Угу.
Насправді вигоріти можна у будь-якій професії, і особливо в категорію ризику входять, ну, це люди у сфері людина-людина, і ще сфера, якщо людина дуже любить свою роботу. <laughs> Ну, тобто є фактори, які внутрішні фактори, наприклад, злиття з роботою, коли людина ідентифікує себе з роботою, це навіть може бути не людина-людина.
Угу.
Це може бути власна справа, в якій людина просто вигорає, тому що вона, ну, себе ідентифікує з тією роботою. А у сфері людина-людина тут я би радила більшу відпустку і вміти спостерігати за собою і вчитися навичкам якраз резильєнтності. Це означає змінити свою реакцію на стрес, якщо та реакція наша є для нас не, не ок. І це нам допоможемо ми через самоосвіту або о, за допомогою спеціалістів.
Особливо на нас впливає зараз війна, теж на те, що ми можемо більш, маємо більше шансів, щоб вигоріти, бо все-таки багато новин і так далі.
Угу.
Менше читати новин ніби не вдасться, бо все одно ми живемо в цьому.
Угу.
Які поради, можливо, ви дасте в плані?
Ну, по-перше, ми завжди дивимося на те, що є в межах нашого контролю. Хвилюватися за те, що є за межами нашого контролю, це е, означає, що ми м, практично витрачаємо наш ресурс, а вплинути на це не можемо. Е, і виникає відчуття такої безвиході, без, безпомічності. І що я насправді можу зробити в такому випадку? Я можу е, волонтерити, я можу в хаті прибрати, я можу ходити на роботу, заробляти гроші і донатити. Особливо, наприклад, дуже часто говорять, що на фронті хлопці себе краще почувають на передовій психічний стан. Це тому, що насправді вони задіяні, включені у саму боротьбу. А люди за межами фронту, в тилу, вони практично є у стані невизначеності. Вони не можуть нічого вплинути, вони не знають. Ця невизначеність, вона дуже впливає, такий найбільший стресовий фактор в період війни. Ми не знаємо, що буде завтра. І навіть коли є вибухи, то людина себе може почувати краще, коли вже бабахнуло, ніж коли очікування самого вибуху. Воно дуже виснажує оце ось чекання і постійне настороження.
Угу. А що робити? Тобто в межах, так, ви говорили про волонтерство, але ще, можливо, є якісь поради?
Що робити? Так, ми робимо те, що є у межах нашого контролю. На що я можу вплинути? Я можу донатити, і фактично головні новини – це ті новини, які у мене зараз за вікном. Менше читати ми не можемо. Тобто ми можемо, але ту норму ми дізнались, що є тепер на даний момент у нашій країні відбувається, чи можу я на це вплинути? І яким чином? Якщо можу, те і робимо.
Угу.
Кожен на своєму місці, ми є велика команда і можемо дуже багато насправді.
Як ще загалом закривати ці стресові фактори і як наповнюватись?
Ну, стресовими факторами, в залежності від того, який це стресовий фактор.
Можливо, ви наведіть приклад.
Ну, наприклад, невизначеність – це коли ми не можемо нічого спланувати, бо ми не знаємо, як буде далі. Це такий дуже складний стресовий фактор. І тоді ми плануємо, але плануємо не довгостроково, на тиждень вперед, до прикладу. Це додає нам ясності. Визначеність, ясність, структурованість, вона трошки знижує оцю ось тривожність таку. Далі стресовим фактором може бути надмірне фізичне перевантаження або надмірні вимоги на роботі, коли людина не може справитися із своїми обов'язками. Або дуже частий такий випадок, коли людина на роботі боїться попросити про допомогу. Це її внутрішній такий фактор, який впливає на те, що якщо в неї є якісь труднощі на роботі, вона соромиться або боїться попросити і здатися некомпетентною. І тоді, наприклад, вона не справляється з обов'язками, прострочує свої дедлайни, відповідно, це призводить до того, що внутрішній критик їй може говорити, що ти там невдаха, до прикладу. І це є ем, стрес. Вона не може з ним справитися, та людина. І вона може заповнювати цю потребу в інший спосіб, тобто ввечері приходити, і це може проявлятися, до прикладу, як алкоголізм, так і розлади харчування і так далі. І дуже важливо вміти або самому це відслідковувати, але якщо ми бачимо, що щось не ок, а я не знаю, що саме, тоді звертаємося до спеціаліста. Тому що ну, не кожен може оце ось пов'язати, в чому причина того, що саме мене стресує. І тут ми завжди шукаємо тригер, який пов'язаний нашими думками, нашими емоціями і нашою поведінкою.
А забагато інформації і так далі, це стрес чи це просто справді так швидко йде час і ми не дуже встигаємо за цим всім?
Угу. Ну, насправді наш когнітивний ресурс, він є обмежений. Людина не може на протязі дня запам'ятати або ефективно працювати там більшу кількість інформації, ніж закладено фізіологічно природою. І перенавантаження, воно є стресом однозначно. Фокус уваги, коли вже втрачається, ну це є така перша ознака. Далі людина може бути забудькувата і дратуватися. Це дуже часто проявляється такою дратівливістю і важко сфокусуватися.
Тут у просторі ви організовуєте дуже багато ініціатив, так, які теж спрямовані на те, аби не допустити вигорання. Розкажіть про них.
Ну, насправді, аби не допустити вигорання, ми завжди вчимо людей дбати про себе. І це є навички такої підтримки, як надати собі підтримку, що саме нам може допомогти.
А як це зробити одразу?
І одразу перше, що це заповнити свої базові потреби, виспатися. Сон – це основний такий фундамент, на чому базується наше психічне здоров'я. Далі фізичне навантаження, до прикладу, в нас є зумба, яка дуже сприятливо, ну взагалі будь-яке фізичне навантаження, воно дуже сприятливо впливає на наше психічне здоров'я. Стретчинг у нас є. Далі будь-який mindfulness, це коли ми можемо бути в моменті, тут і тепер. Відчути те, що відбувається з нами в даний момент. Це є і малювання, у нас є арт-терапія. Іконопис – це також належить до таких медитативних практик. Це є молитва у спосіб письма, ікони. І фактично, коли ми пишемо ікону, ми дбаємо, і ще такий додатковий бонус, дбаємо про себе і про своє здоров'я. Особливо ментальне здоров'я, тому що зупинитися доволі часто буває, що складно людям у сьогоденні. Просто зупинитися і насолоджуватися самим процесом.
Мгм. І він підходить для всіх, навіть для тих, хто ніколи не малював або впевнений, що не вміє, так?
Звичайно, іконопис, він так побудований. В нашому просторі саме іконопис, він для таких людей, які не вміють писати ікони, для новачків. Але я би сказала, що людину, яка не вміє писати, малювати, навчити іконопису набагато легше, ніж людину з академічною художньою освітою, тому що там зовсім інший принцип, зовсім інша техніка, і е, оця ось послідовність, вона дуже чітка, ясна, тут нема тої невизначеності, все зрозуміло, і варто тільки насолоджуватись самим процесом.
І у вас якраз закінчився нещодавно один курс іконопису, розпочинається інший. Е, от ваші спостереження, наскільки це допомогло тим, хто відвідував ці заняття?
Ну, по-перше, результатом я бачу те, що в першу чергу вони відвідували майже всі заняття, деколи дуже поповажно, це вже показник того. По-друге, їхні посмішки і результати, коли ми отримуємо результат нашої роботи, це дуже надихає. І, по-третє, те, що вони прийшли уже на наступний курс, <laughs> це також показник того, що все-таки людям це подобається, приносить задоволення, і фактично це той час, який вони можуть приділити собі і своєму духовному світу, своєму розвитку.
Угу. Ви говорили, що дбати про себе – це так, як один з принципів простору, а далі що? Шукати собі якесь заняття до, до душі, чи яким чином ця така піраміда, чи як можна сказати, вибудовується?
Угу.
Звичайно, це є спілкування в нашому просторі, тепле спілкування, коли в нашому суспільстві і, ну, і тепер не вистачає, і до війни, якраз таких спільнот, теплого спілкування, підтримки, де ми відчуємо себе в безпеці. Це дуже голосно сказано, бо ми тепер, ну, практично в Україні всюди в небезпеці, але ми почуваємо себе там, де можемо зняти свою маску і показати свою вразливість. Так, бо постійно ходити в обладунках тої невразливості, ну, складно насправді. Це виснажує.
Чи можна щось читати і яку саме літературу, яка би впливала на те, що теж менше будемо піддаватись вигоранню?
Угу. Я би радила почати із Володимира Станчишина. В нього є серія із трьох книжок. Перша – це «Для стосунків потрібні двоє». Там йдеться про стосунки не тільки в парі, а й, до прикладу, у родині, у стосун... як будувати стосунки з підлітками. Тому з цієї книжки я би радила починати. Далі «Стіни в моїй голові». Книга, в якій описано найбільш поширені психічні розлади, серед них депресивні, тривожні розлади, як їх розрізнити, чим вони супроводжуються. Відповідно, коли ви трошки пізнаєте інформації, ви, кожна людина може за собою відслідкувати, що в неї таке є. Але тут зразу застереження, бо буває, що люди начитаються книг і зразу собі ставлять діагнози, і причому дуже страшні. Тому не ставити діагнози за спеціаліста, а звернутися за допомогою. Просто ця література нам допоможе краще сформувати запит до спеціаліста. Що не так і що саме. Бо буває, навіть людина би і звернулася, а вона не знає, що казати. Ну і ще третя книга є «Емоційні гойдалки війни», яка стосується саме теперішнього часу і чому деякі інструменти, які нам допомагали до війни, не допомагають тепер. Ну, там включно із втратою сенсу, тому що те, що було до війни, не актуально вже тепер. І те, що ми не можемо вплинути на те, що відбувається, невизначеність. І дуже добре це описано якраз у цій книзі.
І якщо так підсумувати, якісь загальні поради, які похопили максимально широку аудиторію, що варто робити, щоб не вигорати?
В першу чергу це висипатися, дбати про свій сон, раціон і фізичне навантаження. Це обов'язково має бути якесь у вас додаткове життя, крім роботи, якщо це стосується професійного вигорання. Це має бути гарний відпочинок, це має бути хобі якесь, яке дозволить вам наповнитись емоційно якимись враженнями, це можуть бути подорожі і планування. Я б сказала, що планування – це дуже хороша навичка для того, аби уникнути вигорання. І я до нього дуже, до речі, забула про основну рекомендацію, яку я даю всім. Це в першу чергу, коли ви плануєте, плануйте відпочинок.
Тому що в нас завжди планують роботу, а роботі кінця краю нема. І на відпочинок уже нема часу. І, відповідно, коли ми сплануємо спочатку відпочинок, а у решту часу будемо планувати роботу, то нам буде легше подбати про себе.
А ще ви згадували про різдвяне вигорання, як тут протидіяти? Просто приділити час собі після цих свят, чи які є поради ще?
Я б сказала, тут визначаємо пріоритети, що для нас є важливим, бо не може бути важливим все. І е, ми не можемо зробити більше, ніж ми насправді можемо. Трошки зменшуємо навантаження. В нас зазвичай прийнято зробити великий стіл, не лише дванадцять страв, а ще й на всі свята дуже багато страв. Гості цілими днями ходять, колядують, і, відповідно, і ще в церкву, на всеночну, на утренню, на службу, а потім іще колядувати, і потім прибирання, і ще поміж то робота ночами. Це є ненормально. І виставити пріоритети – це означає м, зробити те, що важливе для мене особисто. До прикладу, піти в церкву – це є важливо. А от що я можу не робити або делегувати, якщо є така можливість.
Угу. І ці всі поради, здається, це все те, що ми знаємо, там сон, фізичні навантаження і так далі. Але як нагадувати собі про те, що є це вигорання, як не забувати?
А це процес. Не забувати нам дозволить формувати звички, нові звички. І сформувати нові звички ми зможемо тоді, коли витіснимо якісь старі. А яку саме стару звичку нам треба витіснити і яку нову набути, це ми вже пізнаємо, коли спостерігаємо за собою або працюємо з фахівцями. Тому що насправді так і у лікуванні будь-яких, я трошки заглиблюся на інший рівень, психотерапія і, до прикладу, медикаментозне лікування, тільки на короткострокову перспективу. Ви перестали вживати препарати, але ведете той самий стиль життя, як і до того, то, скоріш за все, ті симптоми повернуться. Чому? Тому що не сформовані звички. І навпаки, якщо ми ходимо на терапію, ми змінюємо нашу поведінку, ми формуємо нові звички і новий, отримуємо новий досвід. Цей новий досвід є для нас опорою на більш довгострокову перспективу, і воно довше буде нас тримати. Але для того, аби почати усвідомлювати це і аби терапевт краще почав з вами контактувати, то варто все-таки почати медикаментозне лікування. І про турботу про себе тут діє приблизно той самий принцип. Якщо ми не формуємо звичок, скоріш за все, одноразові такі акції, вони нам не допоможуть, тому що ми, хай буде, виспалися, взяли відпустку на два тижні, повернулися і все так, як і було. Але для того, аби почати формувати нові звички, нам треба усвідомити, що саме формувати. А для того, аби усвідомити, нам потрібна відпустка.
Ну, два тижні, комусь півроку вона потрібна. Є навіть таке поняття, як творча відпустка, так, коли людям надають на рік відпустку із правом збереження вашого робочого місця. Тобто людина рік може переосмислити, відшукати нові сенси і повертатися до життя соціального.
А чому взагалі вигорання ще небезпечне явище і до яких, можливо, найжахливіших наслідків воно може призвести? Що може бути найстрашніше от після вже всіх чотирьох стадій?
Ну, найжахливіше – це, на жаль, суїцид. Так? Ніби нічого, ніби людина ходить на роботу, все добре, ок, і тут людини нема. Просто так не буває. Є певні дзвоники, те саме відсторонення, та сама ізоляція. Знаєте, депресія або тривожні розлади – це такі розлади, які не вкажуть ніякі аналізи. І насправді це хвороби, такі самі хвороби, як і інші хвороби. І якщо у нас нема тої культури поки що сформованої, що це, ну, воно таке є, це є правда. І, до речі, у нас в Україні дуже високий рівень суїцидальності, і це є найгірший практично наслідок вигорання. І не тільки вигорання, це може бути інші розлади.
Сподіваюсь, ці поради допоможуть не вигорати, формувати правильні звички, перелаштовуватись. І дякую вам за розмову.
Дуже дякую вам.